Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні в цьому відео покажу вам, як можна за допомогою клематисів зробити гарну композицію. В нас в огороді є негарний стовп, і я вже вам колись показувала, як я біля нього посадила клематиси, щоб вони його обплітали. І вийшло це дуже красиво, але все одно чогось не вистачає. І я зрозуміла, чого не вистачає різноманіття красок, різноманіття квітів. Я вирішила ще декілька штучок досадити. Виходить, що ця клумба невеличка, треба її збільшити, а щоб збільшити, треба знову ж таки зняти це колесо, надягнути друге і знову заложити яму. Ми взяли колесо від автомобіля ЗІЛа, вирізали в ньому верх, знову ж таки наділи на стовп, на дно засипали пісок, цементу десь відвалилися від опалубки чи кирпичики, на дно заложили, туди насипали ще попелу, щоб трішечки підкислити ґрунт, тому що клематиси люблять більш підкислений ґрунт, але не залужені ґрунти. Знову ж таки засипали землею, я привезла землю із лісу, там така гарна земелька пухнаста із листяного лісу. Засипали, водичкою пролили і лишили, щоб воно встоялося. Отримала посилочку з новими саджанцями, декілька штучок відкопала старих і окремо посадила, також зробила клумбочку. А сюди в це колесо посадила п'ять штучок. І коли садила, в кожну ямку із саджанців насипала знову ж таки попелу, нітрамофоски. Нітрамофоска має азот, фосфор і калій. Це все, що потрібно для нашої рослинки. Навіть не все, це саме головніше, що потрібно для рослинки. І ще насипала інсектициду від хробака, від капустянки. Ну, в нас його ще називають пшоном. Натягла ще сіточку, тому що клематис, він не має таких на пагонах корінчиків, наприклад, як на капсісі чи на плющі, тобто йому треба за щось запутуватися своїми пагінчиками, своїми листочками. Тому зручно йому буде запутуватися на цій сіточці. Посадили, полили, зверху обов'язково треба замульчувати, обов'язково, тому що коли ви полили, земелька осяде і потріскається. А через ці тріщинки буде проходити повітря, сонечко світитиме, буде підсушувати корінчики, а клематис не любить, щоб його корінчики зверху пересихали. Він не любить занадто сильної вологи. Якщо ваш двір знаходиться десь в низині і близько ґрунтові води, то обов'язково на дно ями треба наложувати дренаж. Пісок, камінчики, будь-що. У нас, звісно, тут немає близько підводних вод, тому що наш двір знаходиться в селі на горі. Ну я на всяк випадок все одно на низ насипала пісочку і камінчиків, щоб зайва водичка збігала вниз. І після того, як пролили, замульчували, через деякий час ви знову будете поливати і обов'язково кожного разу мульчуйте, спушуйте земельку. Навіть можна горбочком отак насунути, щоб там було біля самого саджанця такою горкою, щоб корінчики не пересихали.
І коли садите саджанець, обов'язково треба занурити не тільки коріння, а ще й декілька тут пару штучок між вузлів оцих під землю, щоб на слідуючий рік з цих же ж пазух будуть іти нові пагінчики, і наш кущик буде кущитися, він буде ставати пишнішим і більшим. Все, посадили, підживили, захистили від шкідничків, полили і чекаємо, поки він гарно наросте. В цьому році, звісно, не всі зацвітуть, тому що є такі саджанці, які цвітуть аж на минулорічних пагінцях. Вони ще молоденькі, вони ще квіточки не дадуть. Тим паче, молоденькі саджанці, ті, що однорічні, їх обов'язково в перший рік треба обрізати повністю. Це не залежить від типу обрізки. Чи у вас клематис першої обрізки, чи другої, чи третьої. Повністю треба зрізати, щоб його корінечко гарно наростало і гарно він кущився. Клематиси поділяються на три типи обрізки, тобто кожен тип обрізається по-своєму. Перший тип обрізки – це ті клематиси, які не обрізаються, тому що вони дають квіточки тільки на минулорічних. Якщо вже обрізати, то можна тільки обрізати тоненькі, зламані чи всохші гілочки. Другий тип обрізки – це ті клематиси, які квітнуть і на минулорічних, і на цьогорічних пагонах. Тобто восени їх треба обрізати на висоту півтора метра. Третій тип клематисів – це ті клематиси, які квітнуть на цьогорічних пагонах. Тобто восени їх треба зрізати повністю.
І ось ця клумба превратиться дуже-дуже красиво. Закриє цей весь страшний некрасивий стовп, осипе їх просто суцільними квітами. Розкрилися перші квіти. Ось такі дивовижні, гарні. Інші клематиси ще ні. Ну, це клематиси ті, що будуть квітнути на слідуючий рік. І ті ж маленькі, звісно, <laughs> ще не, ще перві роки не будуть квітнути. І ось видно, що коли дуже сильно пішли в ріст пагони їх, і вони дуже тоненькі, витягуються, я їх прищіпую для того, щоб вони стали товстішими. І для того, щоб із бокових пазух пішли ще нові пагони, щоб наш кущик ставав пишнішим. Зацвітають клематиси ті, що другого типу обрізки. Це ті, що квітнуть і на минулорічних, і на цьогорічних пагонах. Той, що в мене ось цей величенький, він навесні цвів на минулорічних пагонах і зацвів ось на цьогорічних. Ось такі гарненькі. І ще ось тут у мене також клематис один, той, що ось такий також зацвів на цьогорічних. Ось так гарненько. Це ж в цьому році тепер, восени, оці пагони обрізати не потрібно, тому що в слідуючому році на них будуть також квіти, які будуть махровими.
Так, так, і клематис той, що ось тут садила. Ось десь він отут, отут, тут, тут, тут. Ось тут він посаджений. Маленький той, що був, він так сильно пішов в ріст, я його нахилила, значить, і прихилила його ось в один стаканчик. Далі, далі, далі у другий стаканчик. Далі, далі в третій, в четвертий, в п'ятий, в шостий, в сьомий стаканчик. Нахилила, і він пішов далі, далі, далі. І ось піднімається, піднімається. І квіточку покаже. Так що ми ще побачимо квіточка, якого він буде кольору. І подивлюся, якщо б було дуже добре, якби він попускав корінчики, і ще було б в мене скільки клематисів. А інший, інший тут маленький, він на місці сидить. Ось, бачите, взагалі не росте. Такий маленький, маленький, маленький. Ну нічого страшного, на слідуючий рік він краще рушить. двадцять четверте жовтня. Клематиси вже відквітли, я її зняла зі шпалери, ось так уложила. Тепер обійду по кругу і кожен клематис підсиплю ґрунтом, щоб тут прикореневу зону зробити таким горбиком, щоб брунечки ті, що внизу, закрити від морозів. А ось клематис, я була пригинала гілочку в отакі ось горщики, у сім горщиків нахиляла, з двох гілочка просто витяглася, я не помітила. У двох не було, а у трьох ось такі гарні маленькі саджанці вийшли. Так що на слідуючий рік так само буду пригинати. І тільки треба обов'язково, що зверху ще потім придавити якусь кирпичинку, щоб пагін просто не витягнувся. І гарно-гарно постійно поливати, не забувати поливати, тому що жарко влітку, горщик нагрівається, висихає ґрунт і потім буде обідно. Тепер їх пересаджу в інший горщик і спускаю в погріб.